Денис Моргоєв розповідає, допомагає робити ремонт спортшколи упродовж тижня. Працює безплатно як волонтер.
Я працюю, допомагаю як підсобний робітник. Ми кладемо кирпіч, замішуємо цемент. Прийшов допомогти людині зробити зал. Мені хочеться, щоб діти, які ходять в зал, щоб вони дійсно тренувалися в хороших умовах.
Від травня тут діє спортивна школа «Динамо-Прайд», що об'єднала фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» і школу бойових мистецтв «Прайд», говорить її керівник Олександр Кулаков. Робити ремонт, каже, почали в липні, замінили каналізацію, відвід дощових вод, демонтували старі вікна і готуються встановити нові енергоощадні. Матеріали та роботи виконують за гроші спонсорів, каже, реконструкція вартуватиме більше 2 мільйонів гривень.
Хочемо модернізувати систему опалення, зробити і утеплити фасад приміщення. Першочерговим є завдання зробити нормальні санвузли.
Юрій Білюга розповів, як волонтер тут працює місяць, каже, роботи тут багато.
Оббиті стіни в коридорі від старої штукатурки, то вона вже не трималася, вона вже така просто як пісок. Хотілося б все-таки побачити результат такої спільної волонтерської роботи.
Директор спортшколи Олександр Кулаков каже, що нині шукають спонсорів, які допоможуть придбати твердопаливні котли. Ремонт займе кілька місяців. У закладі, розповідає, будуть секції боксу, боротьби, змішаних єдиноборств.
Це приміщення є унікальним тим, що воно сертифіковано під чемпіонати, Кубки України, Кубки Європи. І в нас в Луцьку мало де є такі місця, де можна проводити заходи подібного масштабу. Ми підготували лист на міську раду на прохання перевести відділення вільної боротьби з КДЮСШ номер 1 та відділення панкратіону.
Нагадаємо, до травня тут діяла спортивна школа «Юний динамівець», яку ліквідували. Було 5 спортивних гуртків, в яких займалися майже 200 спортсменів. Їх перевели до інших спортивних шкіл міста. Як розповідав Суспільному керівник обласного управління спорту Ігор Дмитришин, завдяки оптимізації обласний бюджет зекономив 1 200 000 гривень. В травні спортивний комплекс передали в управління спортшколи «Динамо Прайд». Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.